Саму простейшу э, кормушку автоматичну бункерного типа для свиней. Ну, можна не тільки для свиней. Це, скажімо, еволюція чи продукт еволюції, хтось скаже деградації, но е, про- проще і дешевше зробити, наверное, невозможно. Пробували і з хлопушками, і аналог е, гробовських е, робити, но саме проще і работає, не розкидають нічого. Е, Стабільно вже більше п'яти років стоїть, і хоч би хни, і ніде ні корозія її не взяла, нічого. От малышей до старшого, ну, до вже забойного возраста, цим ще, конечно, недельки дві рости, <clears throat> значить, вони спокійно справляються, ця кормушечка. Взято всего лишь два газовых баллона на металлоломе. Э, Скільки тут получается? шістдесят сантиметров, метр двадцать полосы, э, пятьдесят э, на четыре, чи на, на, на пять миллиметров. Дві полоски. Баллон разрезается вдоль, один баллон кладеться на ровне, два профиля, два профиля там п'ятдесят на двадцять, сорок на двадцять, приварюються понизу, тим самим кріпляться балони, щоб не грали, і анкерами в пол засверлюються. Отак одна, друга. Тобто як на ножках стоїть плашмя. І даби тут не вигрібали, обичні балони видно, даби не вигрібали, оця полоска приварюється. Все, упорна полоска тут, балон один зрізається, ну ми кольцо це оставляємо, то есть за швом наружу отрезаем. И секунду. Сейчас, Макс, иду. Иду, иду, иду. Вот. А низ, низ баллона зрізається яким образом? То есть оце закругление, на половині, оце отак закругление, на половині закруглення по кругу обрізається, робиться отак засечка для оцього міста. Ставиться оцим ось ребром, заходить на шов, то есть до шва. То есть видно, ось закругление происходит. Вот так можна подивитися. Ну, то есть, в принципе, можно от, отступить, грубо говоря, вот так два пальца от шва, нарисовать линию и прорезать. І оце прорезик должен бути, заходить на шов. Оце якраз висота сама оптимальна для того, щоб корм тут був. До чотирьох відер влазить внутрь. І, то есть, одна кормушка така йде на дванадцять, на п'ятнадцять е, голов легко справляється.
І все. І по мере потребления корм отсюда просипається, просипається, нічого не застаюється, вона стабільно працює. Це беушні газові балони. Це сама проста автоматична кормушка, яку можна зробити. Беріть на заметку, всім удачі!